Про націоналізацію російських активів в Україні ми будемо говорити з Олександром Федоришиним, заступником голови Фонду державного майна України. Олександре, вітаю.
Вітаю.
Для початку хочеться зрозуміти, а скільки вже російських активів націоналізовано в Україні від початку масштабного вторгнення? Є якась така табличка чи документ, де це все зафіксовано? Оце вже націоналізовано, а це ще треба націоналізувати.
Дивіться, Україною тривалий час напрацьовувалось декілька механізмів. На сьогоднішній день є їх три. А найбільш дієвіший – це механізм через санкції. Є більше тридцяти рішень Ради нацбезпеки, якою накладені санкції. І вже на сьогоднішній день це двадцять три рішення Вищого антикорупційного суду, яким безпосередньо застосовано санкції у вигляді стягнення активів російських в дохід держави.
Тобто санкцій самих мало, мусить бути рішення суду.
Безумовно. І більш того, цей механізм, який був відпрацьований Україною, він є правильним, тому що, щоб не перекладати сьогоднішнє рішення і їх наслідки на плечі наших нащадків, що якщо, не дай Бог, буде якесь помилкове рішення, не дай Бог, воно не пройде судового контролю, то зараз якраз Україна перестраховується. І вона в кожен цей механізм, коли Рада нацбезпеки накладає санкції, Мін'юст звертається з позовом, коли суд перевіряє, чи не порушуються права, в тому числі через призму міжнародного права. І в цьому випадку якраз і виходить е, на ті рішення, які вже прийняті.
Ну, щоб потім російські власники не могли піти в якийсь європейський суд і сказати, що це от незаконно в них забрали.
Вони йдуть, вони йдуть через призму того, що порушується їхнє право приватної власності, але з позиції саме і міжнародного приватного права, і українського національного законодавства, в даному випадку право приватної власності, воно не абсолютне. Воно в окремих випадках також може обмежуватися, і, зокрема, те, що зараз відбувається в плані стягнення російських активів, це і є, власне, в рамках узгоджених е, світовою спільнотою правил.
Ну, так, щоб комар носа не підточив.
Абсолютно.
Добре, ви сказали, що є двадцять три таких рішення, але це ж не означає, що тільки двадцять три компанії.
Так.
Якщо є рішення, то там якийсь список, так?
Безумовно. Тобто мова йде про групи активів. Тобто, наприклад, якщо ми беремо а, декілька от прикладів, наприклад, активи такого російського олігарха, як Михайла Шелкова. Вони налічують собі і рухоме майно, і нерухоме майно, і твори мистецтв, і е, компанії, які були стягнуті в дохід держави. І одну з компаній ми вже можемо е, радісно сказати таку новину, що ми її вже виставили на приватизацію, а перший аукціон, який буде по реалізації російських активів, це буде десятого серпня. Тому при нагоді користуємося і запрошуємо всіх взяти участь.
Е, ну, я участь брати не буду, Дорога, напевно, компанія. А що за компанія?
Е, Є компанія, яка називається «Інвестагро». Ця компанія займається вирощуванням сільськогосподарських продукції, і вона має в користуванні декілька орендних е, земельних ділянок, які розташовуються в Дніпропетровській області.
Угу. Тобто, і це десятого серпня буде аукціон, і це перший аукціон буде.
Так, це перше.
Тобто, поки що фонд держмайна жоден з активів не продав.
Фонд держмайна досить проводить таку активну роботу в цьому напрямку, але потрібно розуміти, що як держава готується до стягнення з росіянських активів, так і росіяни готуються і роблять все можливе, щоб цього не відбулося. Ну, для прикладу, ми коли по рішенню суду, в подальшому уряду, отримуємо такий актив, ми намагаємося вглибитися в нього, а що там є. Наприклад, бачимо, що отримали корпоративні права, тобто отримали компанію, власність держави. Заглиблюємося далі, бачимо, що там є в цій компанії. Бачимо відсутність абсолютно будь-яких коштів на рахунках. В той же час, з другої сторони, є заборгованість перед бюджетом, є заборгованість по заробітній платі. Друге, бачимо, що є на підприємстві якесь майно, яке залишалося на його балансі. Дивимося по документам, це майно продане на якихось пов'язаних осіб з російськими олігархами. Далі дивимося, є, наприклад, якась нерухомість. Така нерухомість, вона закладалася або заздалегідь, коли, наприклад, опрацьовувалися ці питання санкції, або вже зараз. А, така нерухомість закладалася в іпотеку. А, в подальшому безпосередньо формується кредиторська заборгованість цієї компанії, яка вже прийшла в дохід держави перед третіми особами, які пов'язані з російськими олігархами. Є ситуації, коли створюється штучна заборгованість. Коли ми бачимо, що є нібито договори, нібито вони прозоро зрозумілі, але в цій ситуації бачимо, знову ж таки, взаємозалежність тих компаній, з якими укладені договори від російських олігархів, і розуміємо, що це штучна заборгованість для того, щоб потенційний інвестор, який зайде, щоб він розумів, що ця компанія для нього неприваблива, що вона буде мати більш тягар, аніж актив.
Ну, тобто, вони свідомо відлякують потенційних покупців, щоб це не виглядало
Вони свідомо проводять таку системну роботу, в тому числі навіть на прикладі менеджменту, який ми намагаємося призначити вже на ці колишні російські компанії. Ми також стикаємося з прикладами, коли менеджмент потенційний залякують, щоб вони туди не йшли і не працювали.
заява в поліцію, Державне бюро розслідувань.
Ну, ми по всіх російських активах, які переходять в управління фонду, досить тісно співпрацюємо і з ес бе у, і з де бе ером, і НАБУ, і з розвідкою навіть.
А можете зараз, Олександре, навести приклад, от коли залякували, стосовно якого підприємства це?
Ну, можу зазначити, що ми таки мали приклад по одній з компаній, знову ж таки, того самого олігарха Михайла Шелкова, це Демуринський гірничо-збагачувальний комбінат. А, чим взагалі а, особливий цей актив? Тим, що продукція цього активу, вона а, постачалася на територію Росії і використовувалася в російській оборонній промисловості, оскільки продукцією є ільменіт, а ільменіт використовується якраз для виробництва титанової продукції, для виробництва гелікоптерів, ракет. Тобто, по суті, те, що вироблялося в Україні, воно постачалось в Росію, а тепер до нас прилітає у вигляді ракет.
Угу.
Е, ви так цікаво розказуєте, я зрозумів, що не можна сказати, що от є список там тисяча двісті п'ятдесят вісім, наприклад, об'єктів. Це все
дев'ятсот дев'яносто сім об'єктів, які на сьогоднішній день стягнуті в дохід держави.
уже стягнуті.
Уже стягнуті.
І ви їх будете виставляти на продаж від десятого серпня.
Сподіваємося, що ми будемо нарощувати в арифметичній прогресії всі наші аукціони, пов'язані з російськими, колишніми російськими активами, і будемо якомога швидше наповнювати фонд ліквідації наслідків російської агресії, оскільки ці кошти, які йдуть після реалізації російських активів, вони саме надходитимуть в цей фонд.
Угу. Е, це ті, які вже готові бути виставлені на продаж. дев'ятсот дев'яносто сім.
дев'ятсот дев'яносто сім, дивіться, ну є різні, а, мова йде як про ті, що готові, так і про ті, по яким йде комунікація, можливо, залишити їх у власності держави. Так само, як, от, наприклад, цей Демуринський гірничо-збагачувальний комбінат. Ми проводимо певні зустрічі, консультації з Радою нацбезпеки і оборони, і напрацьовуються певні рішення, що взагалі робити з цією титановою галуззю, оскільки вона є стратегічною. Україна займає сім відсотків від всього світового ринку, і е, на сьогоднішній день ця продукція, вона, за неї борються дійсно в всьому світі, для, оскільки вона, чим, чим вигідний ільменіт, чи чим привабливий він, тим, що пігмент, який є в основі ільменіту, він використовується практично в усьому. От тут навіть поруч е, те, що речі, які знаходяться з вами, планшет, телефон, це якраз е, той матеріал, з якого частково вироблений, е, чи який слугує для виробництва е, цих речей.
Угу. Ну, так, переконали. І звідси виникає моє наступне запитання. А хто може брати участь в таких аукціонах, коли ви будете це виставляти? Це тільки українські громадяни чи іноземні компанії теж можуть долучатися?
Дивіться, тут правило просте. Всі можуть, крім тих, хто пов'язані з Росією або з Білорусією. Тобто в даному випадку аукціони проводяться відкриті, публічні, аукціони проводяться на сайті Прозоро продажі. Кожен, хто бажає, от на прикладі цього активу, який ми виставили, він може ознайомитися зі структурою такого активу, чим він привабливий, чим він, можливо, не привабливий, ознайомитися з тим, що є покроковий етап проходження цього аукціону, тобто от стартова ціна його заявлена п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Для того, щоб взяти участь в аукціоні, ви маєте покласти, задепонувати суму одинадцять мільйонів. Це вам дозволить взяти участь, так, передати завдаток.
Завдаток.
І е, по результатам вже аукціону е, фонд буде обов'язково консультуватися, знову ж таки, з правоохоронними органами. А за результатами, якщо не буде встановлено ніякого російського сліду, то цей актив вже безпосередньо перейде до у власність покупця.
І на яку суму ви е, розраховуєте, наприклад, цього року? Є у вас якісь приблизні підрахунки, скільки взагалі, наскільки майна, якщо за ринковою ціною рахувати, уже конфісковано російських активів? Наскільки грошей?
Дивіться, досить складно порахувати, оскільки якщо дивитися на баланси цих підприємств, то ми розуміємо, що росіяни або їхні юристи українські, яких також залучають, вони досить використовують типові моделі, як цей актив знецінити, тобто його наситити різною кредиторською заборгованістю для того, щоб вартість цього активу була менша. Тому в цій ситуації, коли ми вже будемо розуміти вартість кожного активу, обтяження його, можливо, якісь інші існуючі елементи, які впливають на його вартість, то в цій ситуації ми вже зможемо зрозуміти суму. Але на сьогоднішній день є інший механізм, який відрізняється від санкцій. Він був пов'язаний з прийняттям навесні двадцять другого року закону, це, зокрема, закон про примусове вилучення майна в Росії або в резидентів Росії, то по цьому закону, зокрема, перейшли у власність України два банки, дві, два дочірні банки, Сбербанку і Вербанк. В даному випадку, по підрахункам фахівців, Україна, тільки націоналізувавши ці два банки, отримала більше двадцяти п'яти мільярдів гривень. Ці кошти вони вже перейшли у фонд ліквідації наслідків збройної агресії.
Угу. Е, тобто сказати цифру складнувато, розумію, але є ж якісь розрахунки в бюджеті державному на цей рік, скільки держава сподівається від фонду держмайна отримати? Який там план?
План на цей рік від приватизації стоїть шість мільярдів. На сьогоднішній день, з того часу, як Україна відновила приватизацію, до держбюджету вже надійшло три і сім мільярда. І ми розуміємо,
Тобто, зважаючи на те, що зараз липень, шостий місяць, сьомий, сьомий місяць, то ви йдете за планом.
потенційно так, і ми дуже сподіваємося наростити цей план за рахунок того, що дозволили виставляти на приватизацію об'єкти великої приватизації. І в цьому аспекті якраз фонд напрацьовує ті рішення, щоб на четвертий квартал виставити вже декілька ключових об'єктів великої приватизації.
Наприклад, назвіть кілька.
Наприклад, це той самий Одеський припортовий завод, це той самий об'єкт...
Знову.
Так, знову. Це, зокрема, об'єднана гірничо-хімічна компанія, яка також, зокрема, стосується і здійснює свою діяльність у сфері титану.
Ну так, але зважаючи на те, як росіяни б'ють по Одесі, це теж знецінює активи, тому будемо тримати кулаки, щоб все вдасться, щоб все вдалося, але я думаю, що ефективніше за мої кулаки, щоб все вдалося, це хороша робота фонду держмайна. Дякую, Олександре. Дуже чітко все пояснили. Олександр Федоришин, заступник голови фонду держмайна України, був гостем нашої розмовної студії.